Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з десятого по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і ваш особистий. Наприклад, ви щось зробили. Таке, що багато праці взяло, і ви успішно все це зробили. Далі карта Сонце. Вона показує особистий успіх. Ось тут якийсь договір або пропонування руки і серця. Можливо так бути, що договір ви завершили. Зверніть увагу, виконали все, що згідно договору. Ось так, друзі. Ось так замок і ось так каблучка. Якщо, наприклад, пропонування руки і серця відбулося, то попереду у вас ось тут весілля. Своєчасне планування та своєчасне виконання ваших всіх планів. Ось тут кайдани – це невеличкі розбірки в родині, якісь суперечки або стабільні сімейні стосунки. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на червень і зовсім скоро розклади на липень. Для того, щоб ви могли планувати свою відпустку або якісь зміни в своєму житті, можна своєчасно подивитися думку вищих сил з цього приводу.
А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Діва, з десятого по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подвійна карта. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут кохання. Те, що стосується, наприклад, каблучки, то заручення. Ось тут показує кохання. Ось тут якісь непорозуміння або скандали, обережно обстріли, можливо, і таке. Ось тут хтось третій зайвий, хто суне носа в ваші стосунки. Іноді це може бути, наприклад, теща, котра хоче весілля на триста людей, а ви планували вузьким колом святкувати. Намагайтеся дипломатично вирішувати свої якісь завдання життєві. Без скандалів з рідними людьми. І ось тут, друзі, замок. Ви все ж таки щось вирішите та закриєте це питання. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Друзі, підписуємось на мій канал. Хто ще не підписався, хто наші новачки, глядачі, всіх запрошую. Багато інформації показує нам пасьянс, а також карти Таро. Іноді ця інформація може змінити наше життя на краще. Якщо ви, звісно, захочете стабільно дивитися розклади на тиждень, а також на кожен місяць для всіх знаків зодіаку.
Третій розклад знак зодіака Діва з десятого по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову покровитель, зверніть увагу, карта повторюється, це каже про те, що ви будете мати якусь підтримку та допомогу від якоїсь людини, реальної людини. Приймайте з вдячністю цю підтримку, дякуйте за добрі справи. Покровительство вищих сил, а також покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут корабль, це, можливо, якесь або відрядження, або, наприклад, для молодят якась весільна відпустка, або щось таке, можливо, ви будете планувати, купувати якісь квитки, щось таке бронювати. Ось тут державна установа. Змія в державній установі може показувати хитру підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. Наприклад, помилка в даті на квитках на літак. Або, наприклад, це звернення до медицини. Таке також іноді необхідно, навіть коли ви їдете десь далеко в відпустку, іноді треба довідки, що у вас є щеплення від якихось москитів. Ось тут у вас якийсь документ або лист. Можливо, заява якась ви будете писати. Ось тут швидкі дії та події, блискавка. Швидкі дії від якогось покровителя.
Сьогодні з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман, знак Зодіака Діва, застереженням, дитина та порада змія. Зверніть увагу, друзі, застереження дитина – це може бути пряме указання на те, що ви маєте берегти дитину, або якщо вона вже є, або, наприклад, дізнайтесь, що у вас буде дитина. Застереження зазвичай воно каже, що не треба, а в цьому випадку воно каже навпаки, що треба акцент зробити на дитину, берегти всіляко і щоб у вас все складалося добре, так як ви запланували. Порада полягає в тому, знову ж таки, та змія. Вона у вас вже була в пасьянсі, і тут вона означає те ж саме. Ось вона, ваша змія. І вона означає або медичне звернення, наприклад, якісь обстеження, або щось таке. Або хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Це, це порада карта. Порада полягає в тому, скоріш всього, щоб ви або були уважні, або звернулися за медичними якимись довідками, щоб вам, наприклад, у відпустці допомогло чимось. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Хтось буде планувати одруження, а хтось, хто вже одружений, можливо, поїде кудись на відпочинок. Я бажаю вам всіляких гараздів. Дякую вам за підписки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.